Вітаю! В цьому відео ми створимо за допомогою Cloud чат-бот. Він буде схожий на чимось на ChatGPT, на Bard, але відмінність буде в тому, що він відповіді буде нам надавати на базі тих даних, які ми надамо для цього бота. Е, уявімо ситуацію, що у нас є в компанії купа якихось інструкцій, і ми хочемо отримати певні відповіді, але в нам, нам, у нас немає бажання перечитувати всі ці інструкції. Отже, ми надаємо, створюємо певний бот, він перечитає всі ці інструкції і буде відповідати на наші питання. Або ще варіант, в нас є сайт, туди під'єднуються клієнти, і вони теж шукають якусь інформацію. Класичний спосіб пошуку – це вбиваємо якусь ключову фразу в пошук, і нам відображаються якісь сторінки, де за цією ключовою фразою знаходиться якась інформація. Інший варіант – це створити теж чат-бот, який проаналізує всю інформацію, що є на сайті, і буде нам відповідати на питання, базуючись на цій інформації. І так, що нам потрібно буде для створення такого чат-боту? Для початку нам потрібно певні якісь дані, на базі яких він буде працювати. Я з інтернету завантажив два пі ді еф-файла, і якраз вони будуть в якості цієї ролі виступати. В консолі Google Cloud я переходжу в Cloud Storage, і свої дані я буду розміщувати в бакеті. Я створюю певне сховище, бакет, називаю його. Розміщую його, наприклад, в Європі. Стандартний тип сториджа. І я не буду забороняти доступ з, з інтернету для будь-кого. І створюю бакет. Окей, далі я можу завантажити сюди потрібні мені файли. Я вже їх підготував. Два документа, один пов'язаний з відпусткою, інший з охороною праці, здається. Ось ці файли завантажені. Також я ще надам доступ.
Я надам доступ для абсолютно всіх користувачів на перегляд цих файлів. Окей. Ще хочу попередити, що це не інструкція, як потрібно будувати чат-бот, це огляд і огляд можливостей. Тобто для вас доступи там будуть якісь свої специфічні. Я хочу уникнути якихось проблем, пов'язаних, що десь немає доступу, розбиратись з цим, щоб не витрачати на це час. Так, в нас є Cloud Storage, де розміщені наші дані. Далі ми переходимо в, в всі додатки і знаходимо розділ, пов'язаний з штучним інтелектом, і далі ми знаходимо Search and Conversation. Саме тут ми будемо створювати наш додаток. Для цього додатка нам знадобиться вказати Data Storage, де будуть знаходитись наші дані. Створюємо новий. Так, в мене дані знаходяться в Cloud Storage. Також тут можна використовувати веб-сайт, BigQuery, A P I. Так, я щойно створив Softprom Application один. Обираю. Виділяю, що в мене, які саме дані у мене там знаходяться. У мене P D F-файли, тобто цей тип документів. Назвемо його. І так, в нас створений storage під документи, вони обробляються. І поки вони обробляються, ми можемо починати створювати наш додаток.
Натискаємо "Створити додаток", вказуємо, що це буде більше схоже на пошук. Залишимо все за замовчуванням. Вкажемо лише назву додатка, назву компанії. Розмістимо це в Європі. Далі. Так, нам потрібно Data Store додати. Це вже, в принципі, робили. І так, там момент, я двічі, здається, два storage і зробив. Один зайвий. В додаток ми додали останній, будемо використовувати. Отже, в нас є наш додаток, який отримує інформацію з App One Store. І тут з'являться наші документи через деякий час, коли вони будуть оброблені. Поки там іде обробка документів, подивимося, що у нас є стосовно нашого додатка. Переходимо в додаток, Configurations. Тут залишаємо все за замовчуванням, але є деякі налаштування. Нас буде цікавить віджет, ми захочемо його додати на наш сайт. У нас є інтеграція, надамо доступ публічний всім. І в нас є скрипт, JavaScript, який можна додати на наш сайт. Давайте ще створимо сайт. Test App один.
Я за допомогою Google Workspace Sites створюю сайт, куди я буду додавати мій додаток. Ось такий простенький буде сайт, мінімалістичний. Я надам до нього доступ для всіх і опублікую його. Так, сайт готовий, ми створили. Подивимось на посилання на цей сайт. Ось ми перейшли на наш сайт, куди ми захочемо додати наш додаток. Переходимо назад в редагування і натискаємо «Додати код». Код в нас ось є. Копіюємо його. Здається, щось не скопіювалось. А, не, ю ар ел-код. Далі. Приблизно так він буде виглядати. Пишемо «Додати». Обираємо, де він буде розміщуватись, ну, нехай десь по центру. Також тут в нас є інформація, що капчу можна прибрати, наскільки я бачу, за необхідності. Так, додали, натискаємо «Опублікувати», зберігли наші зміни. Повертаємося до нашого додатку і подивимося, чи вже ми бачимо наші дані. Дані ще опрацьовуються. Я призупиню відео і продовжу, коли вже дані будуть опрацьовані. Пройшов деякий час, з'явились вже дані. Бачу, що ось у нас є два пі ді еф файла. Також я прийшов в додаток, спробував його запустити, але в мене виникла помилка. Конфігурація не авторизована і вказаний сайт. Я скопіював цей сайт, перейшов в розділ інтеграції і додав його в домени. Знову ж таки, довелось деякий час зачекати, і коли я вже заходжу зараз, то помилки вже такої немає. А, окей, в принципі, ми створили вже додаток, розмістили на сайті, все готово, можна подивитися, як це працює. Е, і так, в нас є два документи P D F, на базі яких чат їх просканував, ознайомився з ними і буде відповідати нам на питання, базуючись на цих документах. Один про відпустки, інший про охорону праці. Запитаємо, наприклад, яка максимальна відпустка буває? І в мене відповідь, що максимальна відпустка може бути двадцять вісім календарних днів. І також у нас є список файлів, які я розумію, на базі яких він шукав цю відповідь. Так, давайте ще щось знайдемо. Грошова компенсація. Запитаємо щось про грошову компенсацію. Чи можу я отримати грошову компенсацію замість відпустки? І відповідь так, ви можете отримати грошову, грошову компенсацію замість відпустки. І відповідає він нам на англійській мові. Також в налаштуваннях я бачив, не тестував це, але бачу, що налаштування мови є певний параметр H L, який за це відповідає. Тобто тут в скрипті, якщо змінити, то відповідати він, напевно, що буде на іншій мові. Не перевіряв, але швидше за все це можливо. Його потрібно відредагувати, якщо необхідно, перечитати інструкцію. Так, повертаємось і спробуємо щось запитати по іншому документі. У мене тут ще є щось про переломи, перша допомога при пораненні.
Перелом черепа, пошкодження кінцівок. Давайте запитаємо, що робити при переломі ноги. При переломі ноги необхідно пошкоджену кінцівку укріпити шиною. Давайте пошукаємо, чи є тут такі. А, ось тут щось є. Так, при переломах кінцівок кріпити шиною, нервною пластиною. Тобто з цього документу ця інформація в нас є. І давайте ще перевіримо такий момент, звідки вся інформація підбирається. Тобто, наприклад, чат джі пі ті або Bard, якщо можна, якщо його щось запитуєш, він може галюцинувати і відповідати якісь щось незрозуміле, що він сам вигадує. Запитаємо щось відоме всім чат-ботам, от як називається третя планета від Сонця. Цієї інформації точно немає в наших документах. А, і ось він відповідає. Sorry, я не можу відповісти на це питання. Тобто, наскільки я розумію, він лише сканує наші документи і лише на базі цих документів може надати відповідь. Якщо в цих документах відповіді немає, то він буде щось вигадувати і придумувати щось. Також він не буде використовувати якісь сторонні е, джерела інформації.